Саме українці страждають, гинуть, втрачають родичів і хоронять власних дітей. І я жодного разу не чув, аби хтось із них казав, що війну потрібно припинити будь-якою ціною. Поки в Криму буде хоча б одна російська гармата, один російський літак на контрольованих ними злетних смугах, одне судно в порту, доти буде екзистенційна загроза для України.
As long as there will be one vessel Russian at large, even about the idea, even about Ukraine, he probably thought this moron
Путін не лише фашист, але й невіглас. Я припускаю, що мій президент нарешті зрозумів це і перестав йому дзвонити. Зброю потрібно перемістити туди, де вона має бути, на передовій в Україні.
our weapons from where they are to where they should be, frontline in Ukraine.
You're here in Washington presenting your latest documentary.
Ми з вами бачимось у Вашингтоні, де ви презентуєте документальний фільм «Слава Україні».
You give a quote of one of the presidents who said that the picture, when it's true, can be worth 1,000 guns.
У своїй книзі ви переповідаєте слова одного із президентів, який сказав вам, що кіно, якщо воно правдиве, може бути ціннішим за тисячі рушниць.
This cinema experience, your way to fight, and tell us about it.
Цей фільм – це ваш спосіб боротьби?
At least it is the best way I can fight.
Принаймні, це найкращий спосіб, у який я можу боротися.
I don't know if I am good
Не знаю, чи я вправний із камерою, але я впевнений, що із пістолетом впорався б гірше.
but I'm sure I will be worse. So the best way I have to commit myself, the best way I have to help, the best way I have to call for action is by
Найкращий спосіб, яким я можу допомогти, закликати до дії, це зняти відео, створити фільм, як я робив усе своє життя. Так само я вчинив і зараз, з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це не перша моя поїздка, я постійно приїздив в Україну з 2014 року, тобто з початку війни, справжнього початку війни. Я був на Майдані, мав велику честь двічі виступати перед протестувальниками в лютому і в березні. Майдан був прикладом величі та хоробрості українців, якої тоді бракувало нам, європейцям. Я чув застереження від українських громадян, які казали готуватися до найгіршого. Я намагався вже тоді донести попередження українців, але не зміг. Нас не почули. Захід, мов сомнамбула, ішов назустріч цій перестрозі і не зробив нічого, аби завадити Путіну, стримати його, змусити його відповідати за анексію Криму. Тож, коли почалося повномасштабне вторгнення, абсолютна війна у лютому 22-го року, я був дуже злий, мені було прикро. Я подзвонив своїм друзям, команді, з якою ми багато років знімаємо фільм, ми взяли камери і поїхали. А цей фільм – це щоденник нашої подорожі. У нас не було попереднього плану, затвердженої ідеї. Єдине, що ми однозначно знали, що ми на боці України. Ми не збиралися давати слово по 5 хвилин Гітлеру і 5 хвилин євреям. Ми були з українцями. Але поза тим ми просто поїхали на передову. Ми проїхали від Ізюма до Очакова, Бахмута, Лиману, усіх цих зруйнованих і героїчних міст. А фільм – це розповідь про усю цю довгу подорож, яка тривала багато місяців.
Of this long journey, which took us months, many months.
What did you see?
Що саме ви побачили у цих місцях?
What I saw there is
Зрештою, я побачив дві речі. Неймовірний рівень страждань, руйнування, муки, хаосу на 100% спричинені варварством і фашизмом Путіна та російської армії. Також я побачив і зафільмував неймовірну стійкість, дух спротиву, героїзм як захисників України, так і мирних жителів, які, попри власні страждання, їх підтримували. І це був чудовий урок для мене і для всіх європейців побачити цих людей, які втратили майже все, але продовжують боротися за свої цінності. Звісно, і за території, але не лише за них. Українці воюють за цінності, які ми в Європі сприймаємо за належне, цінності ліберального, прозорого, правового суспільства. У злигоднях у районі Бахмута чи в інших місцях, де місцеві чекали на евакуацію місяцями, я бачив людей, які все ще мають силу духу казати, що вони борються за європейський вибір, за те, щоб бути частиною цієї цивілізації. Вони терплять такі страждання, тому що знають, це не дарма, вони загороджують нас від фашистських загонів російської армії.
of the Russian army.
Many European politicians as well say that the war should be stopped immediately because all the people are suffering and the war should be stopped at any cost.
Багато політиків кажуть, що війну треба припинити негайно і у будь-який спосіб, щоб припинити страждання людей. Ви спілкувалися із людьми на звільнених територіях, з людьми, які воюють у лавах Збройних сил України, власне, з людьми, які живуть у цій війні.
You have seen the civilians, people who are fighting you have seen people who live in this war.
Що ви можете сказати тим політикам, які кажуть, що війну треба зупинити будь-якою ціною?
What will you say? What will you have to say to those politicians who say that the war should be stopped at any cost?
I heard that in America and in France.
Я чув такі пропозиції у США, у Франції, але ніколи не чув такого в Україні. Саме українці страждають, гинуть, втрачають родичів і хоронять власних дітей. І я жодного разу не чув, аби хтось із них казав, що війну потрібно припинити будь-якою ціною, що потрібно йти на компроміс, наприклад, щодо Криму. Такі нісенітниці можна почути лише на червоних доріжках комфортного Заходу. Я теж хочу, аби війна закінчилась. Але закінчилась по-справжньому, а не на деякий час. І для того, аби справді закінчити війну, є лише один шлях – це 100% перемога над Путіним, тобто повна капітуляція Путіна та російської армії. Тільки так можна зупинити війну. Якщо ми зупинимо війну, як кажуть деякі дипломати, компромісом, це буде тимчасова зупинка, і війна відновиться за кілька тижнів, місяців чи років. Це дасть Путіну змогу чи його наступнику поповнити свої ресурси та переозброїтися. Отже, ті, хто хоче, аби війна в Україні припинилась, мають знати, що для цього є лише один шлях – допомогти українцям здобути повну перемогу. Поки в Криму буде хоча б одна російська гармата, один російський літак на контрольованих ними злетних смугах, одне судно в порту, доти буде екзистенційна загроза для України, а отже і для Європи. А шантаж росіян щодо ядерної зброї, зерна чи будь-чого іншого триватиме.
Blackmail on grain, and so on.
You have been called a man who whispers in president's ears.
Вас називають людиною, яка шепоче на вуха президентам.
Whispers in president's ears.
Що б ви сказали президенту Макрону, який в останніх інтерв'ю намагався відмежувати себе та Францію від допомоги Україні?
If you had to say something to President Macron, who quite recently
I don't whisper, I talk.
Я не шепочу, я розмовляю. Коли є нагода, ми говоримо з президентом Макроном і публічно, і приватно. Я йому говорю те саме, що й вам. Але мушу казати про свою країну, про Францію. Є різні заяви, думки, але справжня позиція Франції щодо допомоги Україні залишається незмінною. По-перше, Україна має перемогти. По-друге, ми повинні допомогти цій перемозі статися. І по-третє, як виглядатиме перемога, вирішить український народ. Макрон, якщо подивитися на його заяви, завжди повторює це і на початку повномасштабної війни, і зараз. Я був присутній на його зустрічі із президентом Зеленським і був свідком того, як вони говорили в Парижі 2 місяці тому. І Макрон прямо сказав на це Зеленському: «Перемога за вами, ми допоможемо, і визначення перемоги – ваша справа». Після цього було ще кілька не дуже мудрих речень, більш дипломатичних, але позиція Франції така ж, як і позиція Америки. До речі, я вважаю, що в Америці, Франції та й в усьому світі пора зробити наступний крок. Ми не можемо продовжувати постачати зброю поступово. Якщо ми хочемо врятувати життя, допомога, яку ми надаємо, має бути масштабною та швидкою, аби забезпечити швидку перемогу. Ми повинні надати масштабну і швидку військову підтримку. Деякі люди кажуть мені: але ж, пане Леві, нам самим не вистачає зброї, і ми спустошуємо власні арсенали. Моя відповідь буде така: байдуже на наші арсенали. Лінія фронту в Україні. Ми маємо перемістити нашу зброю з другої лінії фронту, тобто наших арсеналів, на передову, яка зараз у Бахмуті, Херсоні, Очакові, туди, де я був і де я знімав. Сьогодні це треба зробити для нашої національної безпеки, національної безпеки Франції, національної безпеки американського народу. Зброю потрібно перемістити туди, де вона має бути, на передовій в Україні.
From where they are to where they should be, frontline in Ukraine.
At the beginning of full-scale invasion, President Macron tried to reason with Putin.
На початку повномасштабного вторгнення президент Макрон дзвонив Путіну і намагався напоумити його.
Do you think it was naive of him?
Думаєте, це було наївно з його боку?
Yeah, it was a mix of naivete, of goodwill.
Це була суміш наївності та добрих намірів. Але Макрон розумів, що діла не буде, що Путін – це чисте зло.
But he understood <laughs> that there was no way, that the guy is a pure moronic monster.
Неосвіченість – одна із проблем Путіна, до речі. Він поганий головнокомандувач, він програє кожну битву, в яку вступає, він абсолютний монстр, який чинить геноцид, але до всього він ще й невіглас.
He finally understood it, ignorant. One of the problems of Putin, by the way, he's a bad commander-in-chief.
Він нічого не знає про решту світу і навіть про Україну.
He loses every battle he wages.
Він, мабуть, справді думав, що України не існує, що опору не буде, що країна без національної ідентичності негайно здається.
He's a pure monster committing acts of genocide, but he's also an ignorant.
Він, напевно, вважав, що Росія і Україна – братські держави.
He knows nothing about the rest of the world and even about the area, even about Ukraine.
Це так безглуздо. Путін не лише фашист, але й невіглас. Я припускаю, що мій президент нарешті зрозумів це і перестав йому дзвонити.
He probably thought this moron.
It took some time.
Йому знадобилось багато часу.
It took some time, yeah.
Так, я не знаю, що відбувалось під час цих розмов.
Probably does not think this the same process.
Я можу припустити, що Путін обдурив Макрона, що він збрехав, що, можливо, президент Франції був наївним. Не знаю.
I don't know. It took time, but the position of France is neat and clear.
Знадобився час, але позиція Франції чітка. Україна повинна перемогти.
Ukraine must win.
Sartre's idea that a bastard is nothing other than a living being who concedes his own place on this earth.
Аналізуючи формування фашистського світогляду, Сартр дійшов до висновку, що негідник – це людина, яка знає своє місце на цій землі і не сумнівається, що це місце їй законно належить.
He doesn't doubt that this place is legitimately his.
Чи вважаєте ви, що Путін є продуктом неспроможності Заходу притягнути його до відповідальності?
Do you think that Putin is a product of Western failure to hold him accountable for his actions?
Putin is a product of our...
Путін – це продукт нашої поблажливості, згравання наївності щодо Росії. Ми були переконані, що Путін зможе обрати європейський шлях. Йому, як це не безглуздо, пропонували місце в Раді Європи. НАТО намагалися налагодити партнерські відносини з Росією.
We embraced Europe.
Ми закрили очі на всі злочини, які Путін скоїв до України – в Сирії, Грузії, в Чечні.
We offered him, which was stupid,
Ми казали, що так ведуться справи, що це не так вже і важливо.
seat at Council of Europe. We tried to build partnership with NATO.
Сьогодні Путін є результатом цього. Якби ми зупинили його, як закликали різні люди, включно зі мною, ще під час війни в Чечні, все було б інакше.
We accepted him 20 years to our. We accepted everything he We accepted closed our eyes on all the crimes he already committed.
Сьогодні Україна була процвітаючою, освіченою і щасливою європейською країною. Треба було зупинити Путіна і в Грузії.
Remember, proposal was irresponsible.
У 2008-му я написав статтю в «Ле Монд», де просив і благав про вступ України та Грузії до НАТО.
Result, 15 years after,
Я казав, що це наш обов'язок, обов'язок Заходу прийняти їх в НАТО.
those who are irresponsible, not doing their jobs, irresponsible, so-called
Мені відмовили. Мене не почули. Мені сказали, що це безвідповідальна пропозиція і що в результаті за 15 років маємо повномасштабну війну.
who sang, who did sing the song of the good Russia, belonged to the European family.
А безвідповідальними виявилися не інтелектуали, а так звані експерти, які співали пісню про добру Росію, яка мала належати до європейської родини.
These were the I was when I said Ukraine
Я ж був реалістом, коли говорив, що Україна має вступити в НАТО і в Євросоюз.
had to enter NATO and European Union.
How does it feel to fight windmills, basically, for 20 years?
І як це – боротися з вітряками?
Number one, it never discourages me.
По-перше, мене це ніколи не гнітить, тому що я вважаю, що завжди варто продовжувати. Одного дня все вдається. Так було зі мною в Боснії перед облогою Сараєва. Після багатьох років криків у пустелі група інтелектуалів на чолі із Сьюзан Зонтаг та зі мною переконали президента Ширака та президента Клінтона діяти. Тому це ніколи не марна робота, але дійсно бувають моменти розчарування та відчаю, коли ти бачиш, як багато людей, яких вважають експертами, мають такі далекі від реальності і прагматичні переконання.
And such unrealistic and pragmatic way.
You have To so many places around the world, to so many
Ви побували в багатьох місцях, в конфліктах, в зонах бойових дій.
places.
Які уроки, на вашу думку, має винести Україна з усього цього іншого досвіду?
I often tell it to my friends in Ukraine when I'm you
Я часто кажу своїм друзям в Україні: стережіться, вас зараз підтримують, зброя надходить, але у вас є два великих вороги в моїй країні, в Америці, це страх і втома.
are supported now, the weapons arrive, but you have two great enemies in my country, in America,
Втома громадськості на Заході від війни та боягузтво Заходу, той страх, який спеціально нагнітають диктатори.
fear, because Putin eyebrow nuclear threat, we are completely
Тому що коли Путін отак підіймає брову і каже про ядерну загрозу, ми панікуємо. А втома, тому що ми живемо в суспільстві, де є соціальні мережі, усе відбувається дуже швидко, одна подія змінює іншу.
and because we live in a society where we live in a very quickly social network, one event replaces the other.
Навіть зараз в Америці, я тут на кілька днів, але я бачу газети, Україна не на перших шпальтах, це втома.
This can happen. Already in America, I'm here for 2 or 3 days, I see the newspaper, Ukraine is not open up on page.
Навіть те, що українцям вдається так довго утримувати увагу Заходу, це вже досягнення, яке відбувається завдяки хоробрості українського народу та стратегічному розуму Зеленського і його відмови йти на будь-які компроміси.
So you have to know that.
Але я бачив цю втому, цей страх у західній громадській думці все своє життя, і я боровся із цим.
I saw this fatigue, fear in Western public opinion all my life.
You have filmed and you have spent a lot of time with international battalions.
Ви багато знімали іноземних бійців. Вони приїздять в Україну звідусіль, щоб воювати на її боці. Що, на вашу думку, спонукає їх воювати на чужій війні?
Drives all these people to fight in a foreign country, in a foreign war.
What drives them is the sense of justice. And
Ними керує почуття справедливості, і вони відчувають, що немає більшої несправедливості сьогодні в сучасному світі, ніж те, що відбувається з українським народом.
feel that there is no bigger indignity today in the world today than what happens to the Ukrainian There is a strong sense of revolt, a strong sense of anger
У Нью-Йорку, Парижі, Римі серед пересічних людей є сильне почуття гніву. Навіть під час цього туру Сполученими Штатами, презентуючи фільм, найчастіше я чую від простих людей: «Я хочу щось зробити, як я можу допомогти?»
in New York, in Paris, in Roma, among the average people.
Деякі з них ідуть до Разом і надають гуманітарну підтримку, інші, хто має можливість, здоров'я, проходять навчання, беруть до рук зброю і приєднуються до лав ЗСУ.
The sentence I heard most during this American tour, days, I want to do something I can.
Багато з них відчувають, що це не лише війна українців, це і їхня війна.
Among ordinary people, just simple, what can I do?
Так само, як відчували добровольці під час громадянської війни в Іспанії у 1936 році.
Some of them go
У фільмі ви також проводите багато паралелей із іспанською війною.
Why would you draw these parallels with the Spanish War? You do that in film as well. Can you elaborate on that, please?
Поясніть, чому?
because
Тому що це та сама боротьба між фашизмом і антифашизмом. Путін такий самий фашист, як і Франко в Іспанії, Муссоліні в Італії і Гітлер в Німеччині. Звісно, є відмінності, але парадигма одна, ядро цінності, які вони поділяють, це фашизм. А з іншого боку, є люди, які приїжджають з усього світу, аби боротися з фашизмом, тому що вони знають, що фашизм – це темна загроза, яка поширює свою отруту та свої чорні крила по всій планеті.
І в певному сенсі навіть в громадянській війні в Іспанії не все було однозначно. В рядах антифашистів були різні люди. І погані хлопці, і сталіністи. Усе було чорно-біле, але біло було не зовсім біле. В Україні ситуація більш прозора. Немає жодного сумніву, що ви маєте справу з чорною хвилею, яка йде з Росії, що українці – жертви, які нічого не зробили, аби спровокувати цю війну, але отримали її. І вони беззаперечні герої, які, незважаючи на брак досвіду, йдуть до перемоги. Поки ми з вами говоримо, українські солдати тримають Бахмут, готують контрнаступ. Я думаю, що повномасштабний контрнаступ – справа невеликого часу.
Offensive is a matter of little time.
I want to address one thing that you said, that the war in Ukraine is very pure, it's black.
Ви говорите, що війна в Україні – це протистояння чорного і білого.
But not for everybody.
Але ж не для всіх.
People all over the world are poisoned by propaganda, and this is Russian propaganda narrative.
Люди, отруєні російською пропагандою, повторюють російські наративи. Не все зрозуміло, це внутрішній конфлікт, в Україні є нацисти тощо.
No, it's not all clear, it's inner conflict, there are Nazis in Ukraine, blah, blah, blah.
Ви бачили цю війну на власні очі. Що б ви сказали цим людям?
You have been there, you have seen that. What would you tell to these people?
It's not all clear.
Це зрозуміло мені, це зрозуміло всім українцям. Я спілкувався з десятками, якщо не сотнями людей, і жоден українець не сказав мені, що росіяни – братський народ. Все це фантазії так званих експертів чи пропагандистів. Це просто брехня. Вони кажуть, що є дві України. Україна Західна, яка орієнтована на Європу, і Україна Східна. Знову ж таки, я цього не побачив. Можливо, я помиляюся, але ж я так не вважаю. Я був на Сході, у вугільних шахтах Донбасу, проводив час із шахтарями. Жоден із них не сказав мені, що ситуація неоднозначна, що Донецьк зробив свій вибір.
Що, на вашу думку, робить російську пропаганду такою потужною?
What do you think makes Russian propaganda so powerful these days?
Our fear, the fear of the West.
Наш страх, страх Заходу. Ми настільки налякані, що коли є щось, що може дати нам причину боятися менше, ми це одразу приймаємо. Тому що ми боїмося Путіна, боїмося, коли він закочує очі, боїмося його ядерних загроз, у які я, до речі, не вірю. Ми боїмося. Тож коли з'являється теза, що, наприклад, Крим не належить Україні, що його подарував Хрущов, коли був на підпитку, ми починаємо в це вірити. Але це боягузлива частина європейської та американської еліт. А є й інша причина в Америці і у Франції – корупція. У нас у Франції є праві партії, які живуть на зарплаті Путіна. Вони існують завдяки кредитам, отриманим від Росії. Тому вони повністю належать до другого фронту російської армії. І для мене, як для француза, вони є зрадниками своєї вітчизни. Ми підтримуємо у цій війні Україну, а значить, протистоїмо Росії. Не може бути людей, які кажуть, що правда на боці Росії. Це зрада.
That Russia is right. This is Betrayal.
Do you think that France and other European countries that suffer from Russian propaganda will be successful in defeating it?
Як ви вважаєте, чи вдасться Франції та іншим європейським країнам перемогти пропаганду?
I think so. I think so because they are more and more
Думаю, так, тому що вони починають все більше і більше вживати заходів проти пропаганди. Раніше в Німеччині і Франції були деякі корумповані державні діячі, які входили до правління російських компаній.
You had some corrupted statesmen in Germany and France who were on the board of Russian
Під тиском громадськості вони пішли. Герхард Шредер у Німеччині, наприклад, компанії, які не бажали закривати свої двері в Росії, нарешті зробили це.
the pressure of public opinion, they step out, they step down.
Отже, ми рухаємось у правильному напрямку.
Gerhard Schröder.
What would be your biggest achievement and goal for this film?
Що було б вашим найбільшим досягненням і метою для фільму «Слава Україні»?
What do you want the viewer see film?
The achievement is there. It is very to have made it, and the fact that trusted I received the trust of the Ukrainian commanders, Ukrainian
Достатньо того, що цей фільм є, що я отримав довіру українського командування і зняв всі ці жахливі, карколомні, а часом і чудові ситуації. Я зробив свою роботу. Після цього, сподіваюся, підтримка України має зрости. Люди мають вимагати від своїх урядів надавати більше зброї, пришвидшувати надання допомоги.
top administration, forces who allow me to
Отже, якщо я зроблю якийсь внесок, аби люди дізналися більше про Україну, аби більше підтримували її, аби союзники швидше передавали їй танки та літаки і відтак наблизили перемогу, а отже врятували невинні життя, моя робота буде завершена.
make that Leopard tanks and the planes and so on arrive quicker and allow quick victory and therefore save, my journey will be done.
I know you had a very successful screening in New York.
Я знаю, що ви показували цей фільм в ООН.
What was the feedback that you received from the audience about the film?
Які відгуки ви там отримали?
To have this film in the UN was very important for me.
Для мене було дуже важливо показати цей фільм в ООН, тому що сьогодні ця організація є місцем, де відбувається неймовірний скандал. Це присутність Російської Федерації в Раді безпеки. Для нього немає абсолютно ніяких правових підстав, немає жодної законодавчої бази, жодної резолюції ООН, яка б дозволяла Росії зайняти місце колишнього СРСР в ООН і ветувати кожну резолюцію, яка може врятувати життя Україні. Про це йдеться в фільмі, я говорив про це особисто в ООН минулого тижня. Я хотів посіяти цю ідею. Може, з цього щось вийде, побачимо. Крім цього, ми робили спеціальний показ у Конгресі. Разом із моїми друзями Анною Зайцевою та Михайлом Діановим ми розгорнули український прапор в Конгресі у цьому святому для демократії місті. І навіть лише заради цього я був готовий приїхати у США з Парижа. Але також мені було приємно дізнатися, що десь далеко в Україні, в окопах на Донеччині, мої товариші побачили, що їхній прапор у Конгресі, і зраділи цьому. А це, в свою чергу, зробило щасливішим мене. Я зняв цей фільм з українцями про українців, саме вони справжні герої і персонажі фільму, і він зроблений для українців.